Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. Сьогодні я вам пропоную розглянути одну задачу, яка розв'язується за допомогою тільки однієї теореми. Я сподіваюся, що ви вже всі знаєте цю теорему, а якщо не знаєте, то ми її сьогодні повторимо. Ну і звісно, що навчимося за допомогою неї розв'язувати завдання. Отже, перед тим як почати, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, ну і написати в коментарях, які свої способи ви бачите у розв'язанні цієї задачі. Отже, давайте пригадаємо таку теорему, яка називається теорема косинусів. Отже, теорема косинусів нам говорить про те, що якщо в нас є будь-який трикутник, то ми можемо знайти за допомогою неї будь-яку сторону цього трикутника, якщо в нас є кут чи косинус кута навпроти цієї сторони. Отже, давайте розглянемо трикутник і запишемо саму теорему косинусів. Отже, нехай нам дано деякий трикутник зі сторонами А, Б та С та один із кутів, який дорівнює альфа. Отже, за теоремою косинусів квадрат сторони, це до квадрату. Так, ми знаходимо квадрат саме тієї сторони, яка є протилежною до нашого відомого кута. Отже, квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, тобто на косинус альфа. Все, отже, як бачите, якщо в нас є кут навпроти, то ми можемо знайти і сторону, яка лежить навпроти цього кута. Звісно, що цю теорему можна застосовувати і коли у нас, наприклад, невідома сторона А чи Б, але обов'язково слідкуйте за тим, щоб у нас була хоча б відома одна сторона, яка лежить навпроти відомого кута. Отже, зараз ми розв'яжемо завдання, яке пов'язане саме з цією теоремою. У трикутнику зі сторонами 3, 4 і 6 см проведено медіану до більшої сторони. Визначте косинус кута, що утворює ця медіана з меншою стороною трикутника. Отож, побудуємо трикутник і побудуємо медіану, яка буде проведена до меншої сторони. Отже, позначимо наші сторони, нехай тут буде 3, ось тут буде 6, а ось тут 4 см, і позначимо трикутник АБЦ. Проведемо медіану із вершини А до більшої сторони, тобто до БЦ. Ось наша медіана АМ, позначимо, що відрізки БМ і СМ між собою рівні. Ну і нам потрібен косинус кута, який утворює ця медіана із меншою стороною. Отже, менша сторона АБ, тому ми будемо шукати косинус саме ось цього кута.
Отже, давайте розглянемо, що в нас є. Отже, в нас є медіана. Ми знаємо, що медіана ділить сторону навпіл. Отже, виходить, що відрізки БМ та МС будуть між собою рівні та будуть дорівнювати по 3 см. Далі, тепер розглянемо трикутник АБМ. В цьому трикутнику, як бачимо, відрізок АБ дорівнює 3 см і відрізок БМ також 3 см. Тобто виходить, що наш трикутник АБМ рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений, то кут БАМ, ось цей шуканий кут, буде дорівнювати куту БМА, так, оскільки це кути при основі АМ. Отже, якщо вони рівні, то нам взагалі без різниці, який з цих кутів шукати, але давайте ми позначимо наш шуканий кут як х, тобто кут БАМ, ну і відповідно кут тоді БМА також буде дорівнювати х. Отже, ось ці два кутики по х. Є. Далі. Оскільки з іншої сторони від медіани АМ лежить ще один трикутник, то в цьому трикутнику ми можемо знайти кут, який буде суміжний до даного кута, тобто до кута БМА. Ось цей кут буде тоді дорівнювати 180 мінус х. Так. Є. Далі. Отже, тепер давайте застосовувати теорему косинусів. Як бачимо, в нас шуканий кут, ось він, БАМ, тому ми повинні записати теорему косинусів для сторони, що лежить навпроти даного кута, тобто для сторони БМ. Отже, розглядаємо із трикутника АБМ. БМ до квадрату дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто АБ до квадрату плюс АМ до квадрату, без подвоєного добутку цих сторін, тобто АБ і АМ, на косинус кута між ними. Ну і оскільки в нас кут це х, то позначимо як косинус х. Є. Далі, тепер так само давайте запишемо теорему косинусів для трикутника АМЦ. Отже, в цьому трикутнику у нас є один єдиний кут, який нам відомий, це кут 180 мінус х. Ну, будемо рахувати, що він у нас відомий. І тоді давайте запишемо теорему косинусів для сторони, яка лежить навпроти цього кута, тобто для сторони АС. Отже, АС до квадрату дорівнює. Знову ж таки, сума квадратів двох інших сторін, тобто АМ до квадрату плюс МС до квадрату, без подвоєного добутку цих сторін АМ на МС і косинус кута між ними, тобто косинус 180 градусів мінус х. Є.
Ну і тепер, як бачимо, що в нас відомо, що в нас невідомо. Отже, з цього всього БМ ми знаємо, АБ ми знаємо, АМ не знаємо. Ну і тут так само косинус х нам потрібно буде знайти. З другої рівності АС знаємо, АМ ні, МС знаємо і тут також знаємо МС. Косинус 180 мінус х. Щоб знайти цей косинус, ми повинні скористатися формулами зведення, так? Тобто ми знаємо, що це мінус косинус х, і за допомогою цієї рівності можемо сюди підставити. Отже, давайте підставимо все, що ми знаємо, у ось ці дві рівності. Отже, БМ дорівнює 3, 3 до квадрату дорівнює, АБ дорівнює також 3, 3 до квадрату, АМ не знаємо, залишаємо АМ до квадрату, мінус 2 помножити на 3 і помножити на АМ. Ну і косинус х ми залишаємо без змін. Друга рівність. АС дорівнює 4, АМ не знаємо, так і залишаємо. МС дорівнює 3, 3 до квадрату, ну і множимо 2 на 3 на АМ і на мінус косинус х. Є. Ну і тепер дивіться, у нас є АМ, яке невідоме ні там, ні там, і є косинус, який також невідомий. І оскільки це все один трикутник, то ми можемо ось ці дві рівності об'єднати в одну систему. І тепер розв'язати як систему рівнянь з двома змінними. Одна зі змінних – це АМ, а інша – це косинус. Отже, давайте розв'яжемо, обчислимо все, що можемо. Отже, 3 до квадрату 9 дорівнює, знову 9, плюс АМ до квадрату, мінус 2 на 3 – 6, 6 АМ косинус х. Друга рівність. 4 до квадрату 16 дорівнює, АМ не знаємо, залишаємо, плюс 9, ну, мінус на мінус плюс, тому плюс 6АМ косинус х. Є. Ну і тепер розв'язуємо тим способом, який нам буде зручним. Я розв'яжу способом додавання. Отже, додамо дві частинки, тому що тут, як бачите, мінус 6АМ, тут плюс 6АМ, дуже зручно додати. Отже, додаємо 9 плюс 16 – 25, дорівнює 9 плюс 9 – 18, АМ квадрат плюс АМ квадрат – 2АМ квадрат. Ну, а ось ці частинки просто знищуються. Ну і звідси ми можемо знайти, чому дорівнює АМ квадрат. Отже, 2АМ квадрат дорівнює 7, а просто АМ до квадрату буде дорівнювати 3,5. Є. Все, отже, АМ квадрат ми знаємо, і ну, звідси ми можемо знайти, що просто АМ буде дорівнювати кореню з 3,5. Так само додатні значення. Ну, тепер можемо підставити будь-яку з рівностей та знайти, чому дорівнює косинус. Отже, я обираю першу, мені здається, вона простіша, і підставляю туди все, що знайшла.
Отже, 9 дорівнює 9 плюс АМ до квадрату це 3,5, мінус 6 помножити на корінь з 3,5 і помножити на косинус х. Звідси нам і потрібен саме косинус х. Отже, 6 коренів з 3,5 косинус х дорівнює 3,5. Ну і звідки косинус х буде дорівнювати 3,5 поділити на 6 коренів з 3,5. Отже, позбуваємося від ірраціональності в знаменнику, для цього домножуємо на корінь з 3,5, тоді в чисельнику у нас виходить 3,5 на корінь з 3,5, а в знаменнику 6 помножити, ну і оскільки ми множимо корінь на корінь, то тут корені знищаться, залишиться просто 3,5. Отже, скорочуємо і залишається корінь квадратний з 3,5 поділити на 6. Ну і щоб не залишати косинус в такому вигляді, там, де в нас під коренем є десятковий дріб, то ми можемо весь дріб помножити на 2. Чому на 2? Тому що якщо ми будемо вносити під знак кореню, то ось ця кома просто зникне. Отже, ми домножуємо весь дріб на 2. У нас тут виходить 2 корені із 3,5 і поділити на 12. Вносимо двійку під корінь, це буде 4 помножити на 3,5, і це буде дорівнювати кореню з 14 поділити на 12. Все. Отже, косинус нашого кута, косинус ось цього кута, який знаходиться між меншою стороною та медіаною, буде дорівнювати кореню із 14 поділити на 12. Все, отже, ось така відповідь до нашого завдання. Як бачите, не є дуже складне завдання, але, в принципі, тут трішечки потрібно було поміркувати, як саме треба розв'язати. Отже, як бачите, є декілька трикутників, і із кожного з цих трикутників ми можемо знаходити косинус чи якусь сторону за допомогою теореми косинусів. Я думаю, що ця задача має не один розв'язок, і якщо ви бачите ще один розв'язок, то напишіть, як саме ви би його розв'язали у коментарях. Отже, дякую всім за увагу, дякую, що підписуєтеся на канал, не забувайте натискати на дзвіночок, наступні відео також будуть дуже корисними та цікавими. Отже, я бажаю всім гарного дня та до зустрічі у наступних відео.